Година вечора, а я, а я розбираю газового котла. У нас тут така виникла невеличка проблемка. Не працює газова колонка. Ну, це газовий котел з газовою колонкою. І не нагрівається, гаряча вода немає. Проблему знайшов, що оце стоїть датчик на проток води, і він не працює. Не включається. Це є контакти два. Там всередині простий геркон, який при подачі води він замикає коло і включається колонка. Відкривається клапан і включається газ і гріє воду. І він не працює. Зараз буду знімати. Ось тут, можливо, там щось попало і просто заклине той геркон всередині. Зняв я, коротше, цього датчика. Ось тут така біда. Вон видно, всередині магніт браскає. Здається, все добре. Ну, був пісок. Зараз подивимося, що тут йому там є. Зараз продзвоню, подивлюся, чи працює, і поставлю назад. Надіюсь, буде працювати. А ні, то прийдеться шукати заміну. Його бажано було б замінити. Так, і що у нас датчик оцей підгріться, яка, який накип від води. Ну і він підвисає в деяких положеннях. То є, то нема. То працює, то не працює. Тому зараз це все треба почистити. І я надіюсь, буде все нормально працювати. О, дивіться. Розкрутив, це цей геркончик. Вода біжить, піднімає його, замикає контакт геркона і колонка включається. Коли немає, він під своїм, е, під своєю вагою падає просто донизу і виключає колонку. Так, коротше, зажимаю вже другу гайку. Головне не зірвати різьбу на самому датчику, бо вона пластикова. Так що дуже осторожно. Треба крутити. Все не закручується. О, дульки пішло. Так, ще чуть-чуть піджать. Я завжди зараз лопне щось. Надіюсь, хватить. Проблема була в наступному. Коротше, тут був цей датчик забитий, почистив, але проблема не пройшла. Отут ще в цьому крану, який дає підпітку на опалення, тут теж було попала якась окалина. Взяв компресором, видув, подкручую ці всі шланги. Цього відкрутив, цього теж відкрутив. Просто продув компресором звідси. Тут відкрутив і просто продув. І все, і нормальний напор. Зараз все збираю назад і котел працює. Надіюсь. Ну що, котлика запустив. Все працює. От така може бути проблема.